Друзі, всім привіт! Отже, пам'ятаєте, на чому ми зупинилися в попередньому влозі? На тому, що я вже була на кордоні Україна-Польща, Краковець, так цей переїзд, перехід називається. І я така оптимістично сказала, там, що десь 2 години будемо точно стояти. Наш автобус був 8-й, і як мені слушно вже додали в коментарях під відео, що за досвідом людей, які частіше перетинають кордони, знають, що один автобус – це приблизно дорівнює одна година стояння в черзі. І не помилилися, так. Скажу вам, що врешті 7 годин зайняв цей процес стояння в черзі, потихеньку переїздили. І, мабуть, найбільшу тривалість самого переходу, окрім того, що треба було чекати, це, звичайно, на польському кордоні. Митниця чи прикордонники, так, вони ось, треба було всі речі винести, і вони так ретельно перевіряли весь автобус, там із собаками, відкривали все, що можна відкрити, заглядали, нахилялися, піддивлялися скрізь, де тільки можна було в самому автобусі. А ось всі пасажири мали вийти зі своїми речами, зі своїми валізами і піти на контроль. Все теж перевіряли, ну, щоб розкривали, розглядали саме валізи. Такого я не бачила, але ось і сканували, і все це треба було всім пройти. Закінчили ми, приїхали ми о 9 вечора за Києвом, за європейським часом це була 8 вечора, і за європейським часом виїхали ми о 3 годині. Так, о 3 щось там 20 ночі ми тільки, ну, <laughs> звільнилися, вже їхали далі на Краків. За розкладом, ну, у Кракові я мала бути о 4:10, здається, але, як ви розумієте, о 3:10 ми тільки пройшли кордон. А далі розповім, <laughs> як все відбувалось далі, але я так порахувала, що, в принципі, я встигаю. Якщо б ми ще трохи, ще б на годину затримались, то я б вже значно нервувала і був би шанс в мене не встигнути на літак. Я навіть гуглити почала, дивитись, не гуглити, а дивитись на ресурси, де я замовляла квитки, чи є якісь варіанти пізніше вилітати з іншими авіалініями на іншому літаку, скільки б це мені коштувало, але обійшлося. Отже, кордон ми перетнули.
Так, 7 годин – це доволі <laughs> тривалий час. Автобус був заповнений людьми, всі майже сидіння були зайняті, не знаю, може там один-два десь вільних було, але так, двоповерховий автобус повністю зайняті всі місця, людей багато, сиділи по двоє, в тому числі ось чекаючи, передрімати все одно вдавалося, там якісь короткими такими уривками той сон був по 30 хвилин.
Аеропорт Жешув. Зупинка буде тільки для виходу пасажирів.
Поряд зі мною сиділа дівчина, вона живе десь за Краковом, живе вже 12 років. Взагалі вона багато мені чого розповіла і зауважу, що це вперше за всю дорогу туди і назад мені <laughs> попалася, <laughs> дісталася попутниця російськомовна, і вона 12 років мешкаючи в Польщі, чудово знає польську мову, і думаю, от я потім вже замислилась, от їй 26 років, значить вона в 14 років вже потрапила за кордон, а їздила їй якусь там посилку, треба було забрати. Вона хотіла одним днем з'їздити у Львів, і там щось в неї пішло не так з транспортом, тож вона трохи затрималась, скажімо так. І розповіла багато <laughs> життєвих своїх подробиць, в тому числі там вона мені і фотографії показувала своїх собак, свого помешкання. Ну, хотілося їй зі мною поділитися, не знаю, просто якось так в неї. Тож таке ось в мене в подорожі вийшло знайомство з людиною, ну, з якою бачились, мабуть, вперше востаннє, менше з тим. В Кракові були вже ось так на світанку, до аеропорту я дісталася о 7, рівно о 7 ранку, а літак в мене о 9:15 був, тож чудово <laughs> все вийшло насправді, тому що в мене була перспектива, якби ми за розкладом доїхали, мені треба було б більше 5 годин сидіти саме в аеропорту. Ну, сидіти, не сидіти, може б і трошки і поспати вдалося, але вийшло все одно непогано, тому що без запізнень ще був час навіть там очікувати на літак, все вийшло вчасно. Ну, а Краків ось так зустрів, ранковий Краків, о 7, ще до 7 ранку, світанок, мало людей, спортсмени, велосипедисти і бігуни, звичайно, а так то не дуже людно на вулицях, ну це і нормально. Заїхали на залізничний вокзал спершу, ось, і потім без зупинки. Тобто водій постійно повторював, попереджав, що зупинка тільки для висадки пасажирів, тому і вже після аеропорту він обіцяв пасажирам, що десь там зупиняться, де буде в людей можливість сходити в туалет, щось там перекусити, десь кави попити. Ну, то вже інша історія, не зі мною.
Після проходження кордону вмикнула я свій мобільний телефон французький, бо я його повністю вимикала для того, щоб знову не втрапити в халепу. Бо останнього разу, коли ми приїжджали, мені довелося 40 євро зверху <laughs> заплатити за роумінг. Якось я, жонглюючи номерами, не можу зрозуміти, в який момент в мене цей інтернет-роумінг вмикається, тому, щоб не ризикувати, цього разу вимкнула. Ну і, звичайно, до мене посипались там повідомлення різні з різних структур <laughs> і всього такого, але я швиденько з ними впоралася. Та й таке. Ось це те, чим я в першу чергу зайнялася, як тільки ми опинились на території Євросоюзу. Так в Польщі і Франції, ну, в усьому Євросоюзі безкоштовний ось такий роумінг між державами, тож з цим все окей. Все, я в аеропорту знову. Знову Краків, знову аеропорт. У мене 2,5 години до вильоту, якраз вчасно. Дуже вчасно. Пляшки, які не можна брати з собою. Ще я забула додати за митницю чи за контроль на кордоні з Польщею. Ще як тільки ми під'їхали, зайшов в салон хлопець, чоловік, який пропонував страховки. І пояснювали це тим, що начебто поляки останнім часом розвертають тих, хто їде просто по паспорту на територію Євросоюзу, немає посвідки на проживання або там тимчасового захисту, або що, а ось їде там в якості туриста. І як і раніше це було, навіть під час безвізу треба було ось цю страховку мати, щоб все було окей. І вони пояснювали, що ті, хто ось не мають ніякого там додаткового документу на проживання в Євросоюзі, мають цю страховку придбати за 500 гривень на рік, вона там дійсна. Інакше є небезпека, ну вони не казали, що це станеться 100%, але є небезпека, що поляки можуть не пропустити без цієї страховки. Ну і кілька людей погодилися, і цей агент страховий, він прямо в цьому автобусі все оформлював, <laughs> Брав гроші, і ось люди з цією страховкою онлайн, я так розумію, на телефоні чи як там, вже їхали далі. Такий ось бізнес страховий. Що ж, при проходженні паспортного контролю я, звичайно, подала свій titre de séjour, ну він не так називається, саме про тимчасовий захист, мій документ, це внутрішній французький, і паспорт. Ну і прикордонник: "Ви у Францію їдете?" Кажу: "Так, у Францію". Ну, то на тому і все. А дівчина, яка їхала зі мною, нервувала, тому що вона забула якусь там ID-карту, ну, яка ось право на проживання, в неї там, я не дуже розбираюсь, в Польщі, здається, це називається карта побуту чи якось так, це дозвіл на постійне проживання в Польщі. Вона не отримала, я так розумію, ще цю картку, в процесі в неї там в найближчому є тільки робоча віза. Якщо в тебе є робоча віза, в неї вона була, і ти маєш підтвердити, що в тебе є ще й право на проживання, окрім цього. І вона ось забула ту карту і переймалась, що можуть до неї причепитися теж. Та, власне, так, її там допитували, розпитували, але вона ж ось оприявнила своє знання польської, сказала, що давно живе, що забула. Ну, її пропустили, але сказали, що наступного разу не пропустять, щоб вона більше не забувала документ. Тож обійшлося, але вона так значно так нервувала. Я нервувала, що запізнюсь на літак, а вона з цього приводу. В кожного <laughs> своє, як то кажуть. Отже, такі нюанси були ще, що стосується документів. Ну і, відповідно, інші теж, якщо їхали до місця свого проживання, теж мали ось ці документи показати. Ось так. Так, я пройшла. Буду чекати тепер літак. В Duty Free буду ходити тепер. Класна ідея для подарунку. Шкода, що раніше не побачила, коли туди їхала. Можна було моїм дівчатам всім привезти. Ціна приблизно 50-60 євро. Ось такі наборчики невеликі з парфумами.
Так багато книг, всі присвячені Голокосту. Про Голокост, Аушвіц, кілька різних книжок, все про Аушвіц, різних авторів. Голокост Poetry. Ну, це все англійською. Список Шиндлера, все, ну просто тематичний стенд. Брала. І є Тімоті Снайдер «Криваві землі. Європа між Гітлером і Сталіном». Ось така книжки пропонуються до читання про війну. Ось така ще війна.
Informujemy, że odlot samolotu będzie odbywał się z wyjścia numer 7.
Так, іду з порожніми руками. Чоловік просив подивитися, скільки коштує парфуми чоловічі Fahrenheit. Потім порівняли ціни зараз на Сефорі. Це такий є теж ресурс, сайт, на якому зараз там дешевше, майже на 10 євро. Те саме. Ну, акційна там, правда, пропозиція, але все одно нема сенсу тут купувати. Тож таке. Походила, пороздивлялась та й вже чекатиму, не ходитиму там. Ніколи нічого не купувала в Duty Free, не було в мене такої, ну я й не багато то в житті в своєму літала літаком. Коли туди летіла, то купила для своїх рідних такий сувенір, мабуть, чи це важко назвати сувеніром, я купила цукерки фіалкові. Саме це такий тулузький делікатес, традиційний. Ось я обрала там два пакетики, купила на 15 євро і вирішила, що так, можна потрошечку всіх пригостити, не купуючи щось дороге, коштовне там одному-двом рідним або не витрачаючи кошти багато, але при цьому щось таке особливе, що в іншому місці, в іншій країні дуже важко зустріти і спробувати. А тут ось зі смаком фіалок ці цукерки, ну, вони специфічні, не так, щоб їх там <laughs> хотіли їсти. Я пригощала, коли всі збиралися у батьків. Але врешті потім племінниця моя, підлітка, я їй сказала: забирай, будеш друзів своїх пригощати там в Харкові, розповісиш, що це за цукерки, ну, їм буде цікаво спробувати. Тож більшу частину цих смаколиків вона забрала на Харків.
Оце такий в мене досвід тільки був duty free, коли туди я летіла. А ось назад походила, подивилася, але нічого не придбала. Ну, знову ж таки, по цінах. Вважається, що там значно, ну, без мита можна щось придбати дешевше, такі загальновідомі бренди, що там будуть дешевше, але ж ось бачите, ми порівняли ціни, і завдяки тому, що на сайтах можна знайти знижки значні, тож вийшло, що так, що в інтернеті безкоштовно замовити з доставкою можна дешевше, ніж в тому ж самому duty free. Ну і це таке. Яскраві вітрини, є час щось купувати. Там ще все в злотих було, я там користувалася <laughs> Гуглом, щоб перекласти, скільки це в євро, ці ціни. Тож такий був в мене процес, щоб <laughs> обміскувати все, точно не витрачатись. Хоча хотілося щось таке придбати, але здоровий мій глузд і моя прорахованість, розрахованість, вона зіграла свою роль, тож ось так з порожніми руками пішла. І в самому аеропорту вже очікуючи, теж нічого не купувала, пам'ятаючи ту жахливу каву за $6, яку я придбала в аеропорту Кракова, коли чекала туди на автобус, пам'ятаєте, теж скільки я там, 3 години, здається, чекала. І кава була несмачна. Цього разу вирішила не повторювати свою помилку, тим більше, що кави я напилася смачнющої на зупинках, на заправках, Око, на Вогу, здається, ми зупинялися. Ну, за час мандрівки моєї, то частенько я це робила, залюбки, люблю таку каву смачну, цілком вона мене задовольняє смаком і якістю. Тож не було в мене потреби в Польщі ще залишати свої кошти, тож сіла та й полетіла. Вже йду на літак. Через 20 хвилин має бути виліт, але вони затримались. Тож все добре. Як повільно всі сідають.
Але.
Я вперше виходжу. Вперше вийшла з літака. Ну, треба ж якось скористатись тим, що у мене четверте місце було, четвертий ряд. І немає багажу зверху. Так, сорті. Зараз ще паспортний контроль треба пройти. Дуже незвично самій тут бути. Bienvenue à Toulouse. Welcome to Toulouse. Мені ще довгенько добиратись до Карбони, але найбільшу частину шляху вже подолано. Та тут мене зустрічає. А де Микола? Миколай не приїхав? Це відео? Лії треба на майданчик хоча б на 5 хвилин. <laughs> Це собачки до всіх майданчиків підбігають. Так, у нас буде святковий обід, тому що мама повернулась. Угу. І тому що вдома немає обіду приготовленого. В ресторані повно людей, зараз час обідати, 12.
Отже, такий сюрприз мені моя сім'я влаштувала. Ну, справді, дуже приємний сюрприз, неочікуваний, тому що мені треба було діставатися, їхати до вокзалу двома, трьома транспортами і тоді від вокзалу чекати свого потягу, спробувати взяти безкоштовний квиток в касі, тому що так квиток 10 євро коштував в суботній день. І мені треба було б, ну, витратити ще час і зусилля, щоб дістатись додому. Я думаю, що я б десь, ну, о 12 ми сіли, і десь, я думаю, до третьої, мабуть, ні, десь о четвертій би я б, якщо б все добре склалося, я б тільки дісталась додому, до Карбони. А так мене зустріли, ще й пригостили смачною їжею, точніше, ми всі пригостилися. Правда, діти були не супер такі голодні, так що дещо і забрали з собою, ті там бургери, картоплю. Всі щасливі, задоволені зустрілися. Дуже я скучила за всіма моїми дітками. І радісна, радісна зустріч у нас була. Та й таке.
Намальовані дві чоловіка з відкритим ротом, і вони кричать одне одному.
Я вже трошки поспала вдома. Nous sommes à l'église. У нас тут збори. А де ми припаркувалися? Все, згадала. Збори в католиків якесь святкування. Якась... Не просто в католиків, а в молоді. Там молодіжна частина цієї асоціації зібралась. У них там стоїть барбекю, будуть смажити, щось в них якась подія. Зараз вони в церкву пішли. Ось продаються лангустини зі знижкою. Я такого ніколи не їла. Всього за 4 євро. Ось, бачите? От 50% знижка. На раків схоже. Лангустіни — це ж раки. Судячи з того, як вони виглядають. Диви. Ну, щось... Ні, не буду. Не хочеться, так би можна було спробувати. Не стало в мене сил вже ввечері знімати навіть для оглядового каналу, там, де я показую наші покупки. Ну, вже все, в мене не було ніякої можливості зняти. Та й ми небагато купили, деякі там смаколики саме. Поїсти, пригоститися на вечір, сік, морозиво, все як завжди. І Як я вже казала, вдень я навіть поспала 2 годинки, тож почувалася значно краще. Ну, а ввечері, як завжди, вечеря та й спатоньки. Відпочивати на ранок мені дуже рано вставати. Це вже буде в наступному влозі. Побачите, почуєте, що було далі. <laughs> Поки що все, дісталося місця призначення. З думками про те, щоб знову поїхати, як тільки складатимуться пазли і обставини, я хочу знову їхати. А краще, щоб вже приїхати там та залишитися. Але є надії, є мрії, а є реальне життя, тому нам треба рухатись далі саме так і саме тут. Тож будемо рухатись. Чого і вам бажаю: мати мету, не втрачати надію, працювати кожного дня, робити маленькі кроки на зустріч кращому майбутньому. Тому всім наснаги, сил, безпеки, будь ласка, наскільки це можливо, перебувайте в безпечному місці. Всіх обіймаю, дякую вам за таку прихильність, ви мене так підтримуєте, взагалі всю цю мою дорогу, всю цю мою подорож були поряд, умовно, скажімо так, передивляючись і підтримуючи мене під відео, в коментарях. Не забудьте зробити це і зараз. Побачимось обов'язково в наступних відео. Дуже хочу найближчими днями зробити пряму трансляцію, поговорити так з вами. Можливо, у вас будуть запитання, можете їх писати вже прямо зараз щодо моєї поїздки. Також обіцяла окремо записати відео для тих, кому буде корисно, кому цікаво дізнатися, як все це відбувається. Більш детально розповім про подорож в Україну. Знаю, як багато людей про неї мріють, як всі дивилися, спостерігали за мною і уявляли себе, можливо, на моєму місці. Я так співчуваю, дуже розумію, тому що сама така. В будь-якому разі, дякую, рухаємось далі. Не забудьте про вподобайки, побачимось обов'язково. Бувайте!